Вітаю вас, малятка! Сьогодні я пропоную вам зробити не просто підзорну трубу, а перетворити її в рулік, а потім зробити з руліка ось таку цукерочку. Спробуємо? Давайте. Для того, щоб зробити ось таку цукерочку, нам потрібна тканина прямокутної форми. Давайте пригадаємо, які сторони є у тканини. Та сторона, яка з чітким яскравим малюнком, називається як? Так, лицева сторона. А та сторона, на якій майже не видно малюночка, як називається? Зворотня. Так, беремо прямокутник, кладемо так, щоб довгі сторони, довга сторона одна дивилася на нас, а інша довга сторона дивилася від нас. Бокові короткі сторони були по бокам. Беремо за край довгої сторони і скручуємо її від себе, не туго скручуємо руліком. І кладемо рулік ось таким чином. Як же нам зробити, щоб цукерочка наша була схожа майже на цукерочку і ніколи не розкрутилася, не розв'язалася? Для цього нам потрібно взяти дві ниточки. І зверніть увагу, малята, нам знову потрібно вміти в'язати вузолки. Я кладу ниточку на стіл, на, ньо, на ниточку кладу ось таким чином наш рулік і зав'язую ниточку на два вузла. Ось один вузолочок і тепер другий вузолочок. Щоб ниточки наші не стирчали в сторони, ми відріжемо зайві ниточки. Зверніть увагу, яким чином. До вузолка я близько не відрізаю. Ось так. Тепер нам треба закріпити другий край нашого руліка-рулета. Так само кладемо ниточку, кладемо рулік і зав'язуємо так само ниточку на два вузолка.
Зайву ниточку обрізаємо. Подивіться, як гарно ми зробили з вами. І наша робота нагадує цукерочку своїм зовнішнім виглядом. Але ж ми знаємо, якщо ми вчимося робити ляльки-мотанки, то ось таким прийомом так само, зверніть увагу, ми можемо зробити ручки нашої ляльки-мотанки. Ось, подивіться. Так. Одна лялька-мотанка, ви пригадали, як вона називається? Так, це бряцкальце. А ось давайте іншу подивимося ляльку-мотанку. Ось і її ручки. Подивіться, так само зробила я їх, як і тільки що робили ми цукерочку. А хто пригадає, як називається ця лялька-мотанка, у якої багато спідничок? Так, це капустинка. Ось так поступово ми з вами навчимося робити ляльки-мотанки. Спробуйте дома зробити ось такий рулетик. До нових зустрічей, до побачення!